Небезпечні злочинці втекли із в'язниці. У С Ш А трапилася масштабна втеча. Банда в'язнів вночі зуміла втекти із-за ґратів і навіть посміятися із охоронців. Наглядачі зрозуміли, що злочинці зникли лише зранку. Як вдалося втекти бандитам і чи повернули їх назад, дивімося у рубриці «Шалені історії».
У С Ш А десять злочинців втекли з в'язниці. Водійка збила поліцейського і влетіла у натовп людей. Аргентинка висилала гроші Джорджу Клуні. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Зухвала втеча з в'язниці. десять арештантів, кільком з яких висунуто звинувачення у вбивстві та насильстві, втекли з тюрми у С Ш А. Трапилося це близько півночі, а виявили зникнення лише вранці. бі бі сі з посиланням на поліцію пише, в'язні зняли з рейок розсувні двері своєї камери, а тоді зірвали зі стіни туалет, внаслідок чого утворилася дірка. Через неї злочинці вилізли на волю. На стіні вони залишили послання, мовляв, втекти було дуже легко. Кількох втікачів невдовзі вдалося затримати і повернути за ґрати. Інших шукають. Силовики підозрюють, що втекти їм хтось допоміг. сі бі ес News інформує, трьох співробітників в'язниці відсторонили від роботи. Спеціалісти зазначають, ця масова втеча з в'язниці може стати найбільшою в історії штату. Збила поліцейського і влетіла у натовп людей. Трапилося це на фестивалі у С Ш А. двадцятивосьмирічна Кая Дебері Бостіка наполегливо намагалась проїхати перекритою для події вулицею. Правоохоронці зупинили її і пояснили, що проїзд заборонено. Однак розлючена жінка зірвала стрічку огорожі і сіла за кермо. Штовхнула поліцейського, який став перед її капотом, аби перегородити рух. І помчалася у натовп. Люди розбігалися у різні боки. Fox News із посиланням на поліцію пише. Відвідувачі фестивалю не постраждали, однак офіцер, якого збила автівка, отримав травми. Водійку невдовзі зупинили і затримали. Думала кохання, а виявилось звичайна брехня. Штучний інтелект обдурив жінку, видаючи себе за Джорджа Клуні. Довірлива аргентинка шість тижнів спілкувалась з нібито американською кінозіркою. The Daily Mail Online пише, жінка навіть отримувала відео, де знаменитий актор нібито цікавився, як у неї справи, і зізнавався в коханні. Усе це, звісно, що було відеопідробкою. ЗМІ інформують, фальшивий Джордж Клуні збирався розлучитися з дружиною і просив для цього перевести йому на карту гроші. А в знак подяки обіцяв знайти своїй жертві роботу. Так жінка попалася на понад тринадцять тисяч доларів. А коли запідозрила обман, звернулась до поліції. Силовики шукають злочинців, які, використовуючи штучний інтелект, дурили своїх жертв.
Оце так технології. У Великій Британії бандити вкрали авто, використовуючи високотехнологічний пристрій. Злочин потрапив на камеру. Для крадіжки злодії озброїлися пристроєм реле сигналів, інформує The Daily Mail Online. Всього лише кілька секунд і автівка, яка стояла біля будинку власника, завелась без ключа. Гучний шум двигуна посеред ночі почув автовласник. І одразу повідомив поліцію про зникнення свого авто вартістю приблизно шістдесят тисяч доларів. Через дванадцять хвилин силовики уже зупинили крадене авто, пасажир якого досі сидів у балаклаві. Двох бандитів віком тридцяти шести та вісімнадцяти років одразу ж затримали. У суді свою провину вони визнали. Як прийшло, так і пішло. Чоловік, який розбагатів завдяки лотереї, все розтринькав і повернувся до роботи сміттярем. Щасливчик із Великої Британії зірвав джекпот у понад тринадцять мільйонів доларів. дев'ятнадцятирічний Майкл Керрол одразу ж почав жити на широку ногу, не відмовляючи собі ні в чому. Гроші, яких могло б вистачити на усе життя, він витрачав переважно на розваги. Зокрема, придбав особняк, золото та шість автівок, а ще наркотики, алкоголь та інтим. Лише вісім років знадобилося хлопцю, аби витратити свій величезний виграш. Лед Байбл пише, тоді він знову подав заявку на свою стару роботу сміттєвоза. Згодом, аби заробити на життя, він влаштувався у доставку вугілля. Та попри все, чоловік каже, що не шкодує ні про що. У США поліцейського збила автівка. Інцидент трапився посеред ночі. Силовики працювали над розшуком краденого автомобіля. Офіцер зупинив підозрюване авто. В момент затримання на них летіла інша автівка, не збавляючи швидкості. Фокс двадцять шість Хоустон із посиланням на поліцію інформує. Зустрічне авто влетіло в задні двері патрульної машини. Щоб уникнути травм, поліцейський застрибнув у машину, але марно. Він отримав удар у ногу, правоохоронця негайно доправили до лікарні, водія затримали, справу розслідують.
Друзі, ну, на цей момент це все. Ранок у великому місті з вами прощається до завтра. Зустрінемось завтра на цьому самому каналі на ictv два у цей самий час для того, щоб знову дізнатися щось дуже цікаве і важливе.
Не забувайте берегти себе, своїх близьких і не забувайте донатити на сили оборони. Па-па.
Па-па і бережіть себе. Ноутбук потім на місце покладеш, давай.
Добре.